Вітаю, друзі! З вами канал Clash Today, мене звати Боні, і сьогодні я покажу вам, як якісно набрати людей в ваш клан. Але вся ця інформація буде з поправкою на те, що це можливо зробити тільки при умовах двох активних гравців, чи ваших друзів, чи просто перевірених гравців з вашого клану. І вся ця інформація основана на моєму досвіді як набору в клан, так і його ведення. Також дуже важливо розуміти, що це відео розраховане на більш досвідчених гравців, які мають досвід і мають можливість допомогти новачкам порадами, донатом і підтримкою в розвитку свого села. Тож сідайте зручніше, беріть щось гаряченьке, а ми починаємо. На жаль, так сталося, що на даному етапі часу активність гравців в Клеші залишає бажати кращого. Дуже багато навіть прокачаних кланів напівмертві, гравці в кланах не спілкуються, просто тупо одні висячі запити на військо. Багато головуючих просто забили на свій клан і сокланівців, і в деяких місцях відбувається хаос і розруха. І ось вся ця картина маслом реально пригнічує. Але всього цього можна уникнути, якщо прикласти до цього всього зусилля, як ваші, так і ваших друзів. Тому давайте сьогодні думати позитивно і розглянемо декілька етапів, як правильно до цього питання підійти. Перш за все, вам потрібно реально розуміти, навіщо і для чого ви починаєте йти шляхом воїна. Тому що після того, як ви приймете це рішення, вас чекає режим Welcome to the Hell. Якщо ви не будете чітко знати, що ви хочете в результаті від цього набору, то, скоріш за все, у вас просто нічого не вийде. Також і ваші друзі теж повинні розуміти, що якщо ви почнете повноцінний набір, то дня три і їм, і вам прийдеться сидіти онлайн в клані і, так би мовити, активно обробляти людей, які будуть заходити. І плюс до цього всього створювати видимість активності. Друге, що вам потрібно розуміти, це яких гравців ви хочете бачити у себе і для чого вони вам потрібні. Це і рівень ТХ, і зірки в профілі. Також варто буде звертати увагу на кількість атак за сезон і кількість донату в профілі, що є дуже важливим фактором, коли ви будете шукати гравців. Чому саме з таким фільтром відбору треба працювати? Все тому, що гравці з малою кількістю атак за сезон чи малою кількістю доната в профілі не є ефективною одиницею для вашого клану. Це буде просто баласт в клані, який нічого доброго вам не принесе.
Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, бо потім це буде дуже важливим моментом для вас. З налаштуванням клана тут все максимально просто. Моя перша рекомендація – це виставляти вхід від 7 ТХ і на 1000 кубків, і не чіпати кубки села будівельника. Клан на певний час також рекомендую залишити відкритим. Шапку з інформацією рекомендую заповняти максимально стисло, щоб уся важлива інфа була саме там, і ви не повторювали кожному гравцю одну і ту ж саму інформацію. Бо так ви дуже скоро задовбетесь писати це персонально кожному, і плюс ви звільните час для подальшої роботи з новачками в чаті. Тож, коли ви все налаштували з друзями і налаштувались морально самі, ви розпочинаєте полювання на людей, які ще просто не знають про те, що вони знаходяться не в тому місці. Ви просто відкриваєте пошук, і у вас є два варіанти, як ви можете шукати гравців. Перший варіант – це класичний спосіб, просто відкриваєте пошук через клани, переходите в будь-який український клан, інфу, що він український, частіше всього видно по значку клану і по назві. Тож, переходите в список гравців в цьому клані і моніторите їх по вже заданому фільтру, який я описав вище. А саме кількість атак за сезон, загальна кількість донату в профілі і кількість донату вже в цьому клані. Але треба також розуміти, що якщо ви будете кидати запрошення сорукам чи навіть голові клану, які деякі інколи роблять, то вас просто пошлють куди подалі, а ви просто даремно на це витратите час. Другий варіант по часу менш затратний, але мені здається, що він менш ефективний. Ви просто переходите в пошук нових учасників і вже в списку шукаєте не просто гравців, які без клану, а саме тих, хто з кланом. І просто натискаєте на нього, і вам вже одразу буде відкритий профіль, де ви зможете побачити всю важливу інформацію для себе. Найголовніші речі у клані завжди були це дисципліна і активність, бо без цих двох речей жоден клан був приречений на провал, а в підсумку і на розпад, що тягло за собою вихід активних гравців з клану і неактивність тих, хто ще залишався. Насправді ж немає універсального варіанту, як зробити так, щоб все це було в балансі, але є інструментарії, які можуть допомогти уникнути цього. Що таке дисципліна? В першу чергу це відповідальність і слідкування правилам, і саме ці речі потрібно виділяти і просувати у себе в клані, починаючи з правил і закінчуючи відповідальністю. Кожен гравець трактує це по-своєму, але я все ж таки спробую пояснити, що саме я маю на увазі.
Наприклад, якщо в правилах клану вказано, що на КВ ми робимо атаки на своє дзеркало, то так і повинно бути. І якщо гравці кладуть болт на це, то таким гравцям треба казати до побачення. Так, іноді, як виключення, можна давати другі шанси гравцям, але це все індивідуально і по ситуації. Але, як показує моя багаторічна практика, дуже малий відсоток людей після того, як їм надавали другі шанси, вони не виправлялися. Тому, знову ж таки, саме вам буде треба приймати ці рішення. Стосовно активності в клані, то тут все зводиться до того моменту, коли ви почали набирати людей. Якщо ви самі з самого початку пошуку і прийому людей не дотримувались правил, про які я казав раніше, то я вам гарантую, що половина клану буде просто масовкою. Так, я розумію, що так було завжди, що у клані частина була активною, а інша частина була мовчазною в чаті. Але свої мінімальні функції як учасник клану вони виконували. Але й треба розуміти, що частина з цих неактивних просто люди, яким потрібно було десь знаходитись. Тому, знову ж таки, це все персональне і на всі ці речі треба буде реагувати оперативно. Як показує практика, найбільші мотиватори у клані завжди були це живий чат і активний донат. Це найбільша рушійна сила, тому треба знов ж таки перед початком набору вирішити і це питання. Живий чат на сьогоднішній день – це насправді розкіш, і далеко не кожен може собі це дозволити. І тому ми знову з вами повертаємося на перші кроки, де я вам казав про те, що треба шукати гравців, які активно грають, і це показано в профілі як кількість атак за сезон. Так, вони можуть бути не дуже активними саме в чаті, але кидати запити на військо, грати в клан варах, іграх кланів, ЛВК вони будуть скоріш за все, що вже половина активності самого клану. Інша ця половина, можливо, будуть не такі активні в усьому іншому, але вони будуть підтримувати активність в чаті, що вже буде другою половиною успіху. Але так чи інакше, ви повинні розуміти, що все це буде приходити тільки з часом. І будуть такі ситуації, коли після набору буде гіперактивний клан, але це все ілюзія, і вам треба готовими бути до того, що згодом, скоріш за все, такої гіперактивності не буде. І що це нормально, але і клан, і чат точно мертвими не будуть. На жаль, після закриття глобального чату це майже усі способи, як адекватно і якісно набрати людей, і по можливості втримати їх. Тому використовуйте цю інформацію з розумом, і мені особисто буде дуже приємно, якщо це в ваших руках буде працювати. Також хотів би додати, що цей гайд точно не претендує на оригінальність, але я намагався описати майже всі моменти і тонкості максимально стисло, але доступно. І якщо б я розписував усе детально, то б ви б дивилися довгі 3 години мого бубніння.
Чого не я і тим більш не ви точно не хотіли б. І якщо я щось пропустив, ви завжди можете це доповнити в коментарях. Тому не соромтесь, пишіть, що ви про це думаєте. А у мене на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і не забувайте донатити на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам. І ми обов'язково переможемо. Тож, з вами був Боні, всім па-па.